І вдень, і вночі, і під зливою, і під снігом вони рятують життя. Поліцейські парамедики Донеччини, ризикуючи своїми життями, виїжджають на місця прильотів, аби встигнути до поранених, навіть якщо ворожа атака триває. Про роботу одного з таких підрозділів у Костянтинівці. Далі в сюжеті.
Звичайний день поліцейських парамедиків, що працюють у Костянтинівці. На місце прильоту вони приїжджають, навіть якщо обстріл ще триває. І вдень, і вночі.
Где хозяин? Есть э, кто-то соседи, соседи видит?
Найперше їхнє завдання – надати першу домедичну допомогу, а потім вивезти поранених до медзакладу. У кожного за спиною рюкзак, там необхідне.
Кожен парамедик комплектує свій рюкзак особисто, щоб в критичній ситуації він знав, де що лежить, і мог, мог швидко знайти це необхідний матеріал.
Костянтинівку російська армія обстрілює майже щодня.
Будемо готуватися до можливого виходу.
Щойно лунає сигнал тривоги, парамедики вже у машині.
Майже кожного разу, коли лунає повітряна тривога, починається обстріл міста.
Безпечних місць у Костянтинівці не лишилося, кажуть поліцейські. Ворог щодня б'є безпосередньо по житлових кварталах. Ось на цій вулиці у вихідний день під вогонь потрапила компанія дітей. п'ятнадцятирічна дівчина загинула миттєво. Двоє її однолітків були поранені.
Ее уже выписали сегодня, завтра. Я стоял на месте, типа, ну как-то я стоял, вот весь в крови был. Подруга лежала, ее поднял.
У них були осколкові поранення правої нижньої кінцівки, тобто ноги, лівої ноги, правої руки, шиї, грудного відділу та спини.
Парамедики прибули на місце за лічені хвилини. Це й врятувало дітей, адже майже одразу розпочався повторний обстріл.
Сваливаем! В броню! Давай, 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 закидуй! Валим!
Тільки рушили, як у те місце, де стояло броньоване авто, прилетів снаряд. Загинути могли всі, але в той момент медики не думали про власну безпеку. В машині перев'язували дітей. До лікарні поранених заносили на руках.
Давай, малыш. Хорошо. Все, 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 малыш. Там грудная, у этого правая нога.
Одразу з лікарні поліцейські парамедики повернулися на місце прильоту. В квартирі, зруйнованій ворожим снарядом, під уламками цегли знайшли літню жінку. Вона стікала кров'ю через серйозне поранення ноги. Коли виносили постраждалу, ледь не провалилися з ношами на інший поверх. Того дня у Костянтинівці загинуло двоє людей, десятеро були поранені. Медиків дивує, з якою легковажністю люди ставляться до обстрілів.
Ми не розуміємо, чому усі решта людей, які стоять просто на вулицях, просто палять, просто спілкуються, ніхто не перебуває в укритті, ніхто не тікає. Люди звикли, але вони вже настільки нехтують своєю безпекою, що готові віддати нам, мабуть, своє життя за ту цигарку, яку вони випалюють на вулиці.
Таке ставлення наражає на небезпеку не лише містян, а й тих, хто приїжджає їх рятувати. Тож парамедики закликають людей, перш за все, дбати про власну безпеку. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.